Я хочу, щоб ми зрозуміли, уже почався новий рік. Уже Христос народився, ми відсвяткували. Послухайте, я хочу, щоб ми в цьому новому році ми вже по-іншому себе вели. Ну, розумієте? По-іншому реагували на ситуації. Амінь. Ну, ви цього хочете? Бажаєте? Я хочу більше бачити славу Господню в нашому житті. Послухайте, ну, це таке чудо, ангели, пастухи це побачили, їм було дано це мільйони, тьма тьмуща ангелів, які славлять, вау, земляне, люди, вау, оце вам крутізна, сам Бог родився вам, дан вам. Бог тепер, сам Бог з вами. Розумієте? І Він ходив по цій землі, і ми бачили славу. Ми читаємо, які чудеса були. Представляєте, куди з'являвся хвороб, куди приходив Ісус, там не з'являлись хвороби. Да? Навпаки, там хвороби зцілювались. Коли приходив Ісус, там не з'являлась нужда, навпаки, нужда була покрита. А тепер Христос каже, ребята, послухайте, я знаю, ви так до мене прив'язалися, але краще для вас, якщо я піду. М? Чому? Бо тепер, коли я піду, я умолю Отця, і Він зільє на вас Духа Святого. І тепер я буду в кожному з вас перебувати Святим Духом. А це означає, що я тут робив на цій землі, а ви ж бачите, що я робив. Беса виганяв, бурі усмиряв, хвороби зціляв, голодних годував. Тепер я буду хотіти це робити через вас, бо я буду тепер в вас. Осознай це. Зрозумій це. Дозволь Богу тепер діяти через тебе. Буквально пару слов хочу торкнутися, а потім лучше продовжимо на следующий раз, щоб не позасинали тут. Послухайте, духовне воно завжди первічне. Духовне завжди первічне. Спочатку був Бог, а потім з'явився матеріальний фізичний світ. Так? Спочатку було слово, а потім з'явилась земля.
Спочатку було слово, а після цього з'явилось багатство. Золото, срібло і так далі. Ну, ви розумієте це? Матеріальні речі не будуть існувати, якщо не буде духовного. Розумієте? Ми бачимо шторм. Хвилі матеріальні, да? Паруса рве, вода наповняє лодку, і вони не на жах, не на шутку. Злякалися. Це були фізичний ураган. Бедствие, фізичне бедствие. Ну дивіться, коли воно прекратилось? Не коли вони там черпали воду бистріше. Давай, значить, бистріше черпай воду. Значить, ще якісь паруса опускай, чи надувай, чи стріляй по цих хмарах з ракет. Ну як тільки вітер вщух, все, зразу тихо стало. Розумієте? До яких пір живе ось оце тіло таке гарне? До яких пір? До тих пір, поки тут є дух. Так само у вас, розумієте? І тому, ой, тіло, давай мазюкать помаду. Ну, мазюкай, ну класно, я нічого не маю проти. Помадка, ці всі діла, пару кілограм крема. <clears throat> Я шуткую, ну це все круто. Дивіться. В першу чергу слідкуй за духом. В мене щось забарахлило. Здоров'я. Послухайте, запам'ятайте ще. Все фізично буде існувати до тих пір, поки є духовне. Якщо цю духовному світі прибрати цю проблему, все, в фізичному світі вона іщезне. Надь, поможи мені, будь ласка, по-моєму, 18 Лука глава, по-моєму. У кого є симфонія, будь ласка, Ігор, допоможи. Дочь Авраама вбий. В російській ВРСТ Біблії. Ісус Христос прийшов в синагогу. Ісус Христос прийшов в синагогу. Були люди, зібрались віруючі на богослужіння. І тут він побачив одну жіночку, яка 18 років постійно ходила, не пропускала ні одну службу. Ходила постійно на служіння. Но єдине було, вона була скрючена. Скрючена, в неї був, як ця хвороба називається, сколіоз чи як, ну, скрючений позвоночник. Є? Знайшли?
13, 16.
Луки 13:16.
<clears throat> Давайте прочитаємо. І помолимося, на сьогодні вистачить. Ну, перед цим, <clears throat> давай, щоб ми поняли контекст. Так, ну все, ладно. Ну, ще, ще. Так, ще. На початок історії. Так. Ще. І 10. Якось у суботу Ісус навчав у синагозі. Так, цікаво. Там була жінка, в яку вселився злий дух. І через це вона вже 18 років була немічна. Вона була скорчена і не могла розпрямитися. Зупинись. Дивіться, була фізична ситуація. Хвороба. Вона була скорчена. Причина – дух. Просто був злий дух. Хтось розумієте? Духовно завжди первічне. Любу хворобу візьміть, іншу. Ну, давайте дочитаємо до кінця. Хорошо. Вона була скрючена. Чому? Бо вселився в неї злий дух. Не могла розпрямитися. Візьміть горб, сліп... Ну, давай, дочитаємо вже, хорошо. Побачивши жінку, Ісус покликав лікаря. Так? Ісус каже: ой, дорогенька, давай скоріше тобі будемо міряти тиск, ти щас помреш. Так? Напий таблетки. Так? Ні. Ісус покликав її до себе і сказав їй: жінко, ти звільнена від хвороби твоєї. Тоді він поклав руки на неї, і тієї ж миті жінка випросталась та почала славити Бога. Дивіться, про що произошло. Произошло чудо. Ісус її зцілив, бо Ісус бачив корінь. Вона скрючена, скрючена, тому що причиною хвороби був злий дух. Ісус просто вигнав цього злого духа. І це повпливало на фізичний світ, на фізичне тіло. Вона оздоровилась. Тут озвався старший синагоги, його розлютило <clears throat> синагоги. Його розлютило те, що Ісус зцілив немічну в суботу. Він звернувся до народу. Є 6 днів на те, щоб працювати, тож приходьте і зцілюйтесь в ці дні, а не в суботу. Господь відповів йому: так, ви лицеміри, чи є серед вас такий, хто б не відв'язав свого вола чи віслюка від ясел у суботу і не повів напувати? А тут же перед нами дочка Авраамова, яку сатана тримав зв'язаною протягом 18 років.
Так, то як же не звільнити її від цих пут у суботу? Амінь. Все. Дивіться, я хочу, щоб ви побачили. Ми на цьому зупинимося, в слідуючий раз продовжимо. Дивіться, була фізична проблема. Хвороба. Любу хворобу поставте, не тільки це скрючення. Рак. Любу проблему візьміть. Це фізична проблема. Опухоль висить. Серце колотає отак, як дурне. Чи хворе, чи, ну, любу хворобу. На неї треба вплинути духовно. Розумієте? Наша з вами помилка. Ми починаємо використовувати фізичні речі, щоб вирішити фізичні проблеми. Ви не вирішите цим. Ми не вирішимо проблему. Корінь залишиться. Ми тільки уберемо последствия, розумієте? І потім знову воно проявиться. Ну, ви замічаєте, хто сидить на таблетках? Вони вас зцілили? Ні. Да, вони нормалізують тиск ваш. Ну, а далі що? А далі те саме. Розумієте? А далі ти продовжуєш їх ковтати, які впливають на желудок, на все остальне, бо це, ну, ви не знаєте, з чого воно там зроблено. Хімія. Проблема не в цьому. Розумієте? В нас живе Бог. Розумієте? Ми маємо силу. І на фізичні речі, щоб змінити фізичні речі, треба вплинути духовно. Бо духовне первічне. Розумієте? Бий дурня! Помните, Соломон казав? Бий дурня ремнем. Дурість ти не виб'єш з нього. Да? Тому не треба лупасити чоловіка бідного скалкою, сковородкою. Коли ти, гад, перестанеш пить. Ні. Треба вплинути духовно. Розумієте? Бо його біс веде. Біс веде і спокушає, щоб він опять набухався, щоб він опять зблудив або вкрав і так далі. Розумієте? Ну коли ти виженеш з цього біса, ти побачиш, як той гадаринський одержимий в здравому умі, дивись, почав митися, одягатися. Представляєте? Бо була вирішена питання, проблема в духовному світі. І тоді зразу змінилось фізичний світ. Тому, послухайте, ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб ми просто до кінця осознали, з нами Бог. З нами Бог. Він живе в нас. В нас Його Божа сила. <coughs> Вона сама по собі не буде проявлятися. Ми повинні її приміняти. Розумієте?
Ця жінка не зцілилася, стільки зайшов Ісус, і ця жінка зцілилася. Ні. Ісусу потрібно було проявити свою віру. Він сказав, так, а ну, іди сюди, бабулька. Ну там, ну, розумієте, чи як там, той сухорукий, вийди сюди, а ну протяни руку. Тобто, розумієте, він щось сказав, він повинен був проявити свою віру. Яку віру? Що він в ньому Дух Святий. Розумієте? В мені Бог, в мені ця сила Божа, ну вона сама по собі просто не буде проявлятись. Я повинен проявити віру. Яким чином? Скажи, проголоси, в ім'я Ісуса соплі не течіть більше. Скажи це з вірою. А, бачиш, все одно тече. Підожди, підожди. Коли соплі убідяться, що ти сказав це твердо з вірою, все, зразу перестане текти. Ісус проходив, смоковниця. Щось буркотіло в животі, думав, перекушу щось. Листя багато, ні одної спілої смоковниці. Що ж таке? Де щоб ти більше ніколи не родила? Він це сказав. А? І пішов собі. А ті ж почули. І що, вона зразу засохла? А?
На другий день побачив.
Ви думаєте, знайдете? Ну дивіться. В неї зразу засох корінь.
Амінь.
Бо коли на другий день вони йшли, вона була суха, написано, від корня. Як тільки він сказав Ісус, зразу засох корінь. Ну ми ж не бачимо сухий корінь. Ми бачимо, а дивись, нічого не подіяло. Листя як були зелені, так і є. Довго ти з сухими корнями не протягнеш. Да? Рано чи пізно це відразиться на видимому фізичному світі, рівні. Коли Адам з Євою согрішили, ослухавшись Бога, вони з'їли цей запретний плід, Боже сказав, не їж, бо смертю помреш. Чи померли вони? Так, вони зразу померли. Тільки духовно. Розумієте? Ну фізично вони ще там підстрибували, ще жили. Да? Але не вічно. Прийшов і їх час, розумієте? І дало воно про себе знати, що їхній дух уже вмер. І вони вмерли. Ну, ви розумієте, про що я? А?
Тому давайте, браття і сестри, будемо молитися. Я хотів би, щоб кожен із вас осознав: зі мною Бог. Бог в мені. І тому дивіться, якщо ми хочемо змінити духовний світ, фізичний світ, ми повинні впливати на духовний світ в першу чергу. Розумієте? Ми для цього, ми церква. Якщо ми хочемо, щоб помінялося, щоб прийшла перемога в Україну, послухайте, не дивіться на Захід. Бог скільки раз обличав свій народ, не дивіться на Єгипет, да? Не дивіться, не шукайте порятунку в тій країні, в тій країні, не шукайте, коли ж там нам більше хаймарсів, ракет, ей, ей, ей. Ми дивимося не на те, розумієте? Ну коли ми осознаємо, у нас є сила запрещать, зв'язувати, а? Або дозволять, у нас є ця сила, ну, в нас Бог живе. А ми знаємо, як Бог може за одну секунду остановить полчище. Море роздвинуть. Ну, представляєте? Ну, коли ми це осознаємо і будемо проголошувати, проявляти свою віру, Божу віру, і запрещать в ім'я Ісуса, бесам тут діять, все це відобразиться в духовному світі. Розумієте? Средства масової інформації люди цього світу, вони ж не знають. Вони треба більше солдат, треба це по-плотськи. Розумієте? Ісус каже, нагодуйте цих ребят, тисячі людей. Нагодуйте, нагодуйте. Вони, ого, це навіть 200 динарів не хватить. Це стільки, ого, це стільки бабла треба. Вони дивились по плоті, розумієте? Ну в нас є Бог, сила Божа, яка може розмножувати. Розумієте? В нас є Бог. І тому, якщо ми хочемо, щоб фізично воно змінилось, треба вплинути на це духовно.